ВСЕВОЛОД НЕСТАЙКО. Тореадори з Васюківки. Розділ 9, в якому Павлуша розказує, як він подружив з Явою. До четвертого класу я з ним не дружив. Він був уредний. Так я вважав. Бо він мене при всіх у калюжу пхнув, як я його картуза на вербу закинув. А я був у новісіньких шевйотових штанях. Мені мама тільки вранці у раймазі купила. І тими новісінькими штаньми я у самісіньке рідке багно сів. І Ганька Гребенючка так сміялася, так сміялася, що в неї аж булька з носа вискочила. Я дружив з Антончиком Мацієвським. Він мене малиною частував. У них було багато в саду малини, а в нас не було. А малина з молоком, ви ж знаєте, я навіть більше, ніж вареники з вишнями люблю. Я гадав, що дружитиму з Антончиком і їстиму малину аж до старості. Але був сонячний, теплий вересневий день. Ми сиділи на баштані і з присьорбом хрумкали кавуни. Ви не були на нашому баштані? О, тоді ви нічого не знаєте. Такого баштана нема ніде. Точно, кінця краю не видно. От обрію до обрію. І кавунів тисячі, мільйони. І всі смугасті, як тигри. Тисячі мільйони тигрів. Я живих бачив у цирку, у Києві. Але то хіба тигри? От дід Салимон, баштанник наш, ото тигр. Ох же ж і б'ється, як влупить своєю кістлявою рукою по штанях. 2 дні чухаєшся. Він чогось не любив, як ми крали кавуни з баштана. Він любив, щоб ми просили, а ми не любили просити. Воно не так смачно. Коротше, ми сиділи на баштані і хрумкали кавуни. Крадені. Діда не було. Не було й близько. Він пішов у сільмах по цигарки. Ми бачили. І ми були спокійні. Він там обов'язково зустріне якогось свого друзяку, діда Варавву або що, і вони заведуться про американських агресорів чи про реваншистів аж до смерку. Це вже точно. Дід Салимон цілими днями з нічев'я слухав у самотині на баштані транзистор «Атмосфера», що купив собі у сільмазі, і його просто розпирало від різних новин.
Отже, ми сиділи й хрумкали. Тобто уже й не хрумкали навіть. Один тільки товстий Гришка Сало хрумкав. Той міг день і ніч їсти, а ми всі сиділи й хукали. От понаїдались кавунів, що називається, от пуза. Далі їсти вже нема змоги. Нікуди. Ми сиділи під величезною горою кавунів. Це вже зібрали для відправки. Завтра прийдуть машини. І їсти не сила, і не сила кинути цей кавунячий рай. Коли ще так пощастить, щоб діда не було, та й вивезуть же завтра. Пробували ми у футбола кавуном грати. Важко, ноги болять. Пробували у війни. Виклали з кавунів на землі військовий об'єкт, ворожу укріплену лінію. Взяли в руки по кавунові, це бомби. Підняли над головою і ву! Летять наші радянські штурмовики-бомбовики. Підлітають реп! Реп! Репаються смугасті бомби, летять в різнобіч осколки і шрапнель, чорні слизькі сімочки. Лється червона кавунова кров. Побомбили кілька хвилин, глянули, аж самим страшно стало й совісно. Червоно-біло-зелена каша на землі. Хлопці, це вже свинство, так тільки фашисти роблять. І правда, давайте не будемо. Знову посідали, сопимо. Подивився тоді Стьопа Карафолька на гору кавунів і каже: «Здоровенецька все-таки, справжнісінька тобі піраміда єгипетська». І раптом підхопився. «Пацани, а давайте заграємо фараона і єгипетську піраміду». «Га? Що? Кого?» Не розшолопали ми. Стьопу ми не любили. Він щодня чистив зуби, робив зарядку і взагалі був свиня. Коротше, він був те, що називається зразковий учень. Учився на самі п'ятірки, поводився в школі бездоганно, не бешкетував, не бив вікон, не вмочав косу дівчинки, що сидить попереду в чорнило, не підпалював на уроці жабку з кінострічки. І цим дуже всіх нас підводив. Бо завжди. А от Стьопа, бачиш. А чому Стьопа? А подивись на Стьопу. І лясь, лясь, лясь. А щоб тобі, Стьопо, чиряк сів на носі? Завжди думалося в такі хвилини. Але іноді ми Стьопі прощали за те, що, на наш погляд, він дуже багато знав, бо читав день і ніч і був для нас свого роду ходячим довідником. От і зараз. А що воно за таке єгипетські піраміди? Жуючи, спитав Гришка Сало. Не знаєш, барахольщику? Це такі гробниці здоровущі. В Єгипті.
В них єгипетських царів-фараонів ховали багато століть тому. Досі стоять, як новісінькі, і туристи з усього світу приїздять на них дивитися. Ага, про це у п'ятому класі проходять. Я в братовому підручнику бачив, підтвердив Антончик. А я по телевізору в кіножурналі, сказав Вася Деркач. Ну і що? Спитав я. А як же грати? Як? Хм, презирливо хмикнув Стьопа. Виберемо серед нас фараона. Він умре, і ми його поховаємо, і піраміду зробимо з кавунів. А що? Ху, це вещь! У Яви загорілися очі. Інтересно. Хлопці, да ви що? Тю, сказав я. На біса нам у того смердючого фараона, у мертвяка. Теж іще весело у похорон грати. Ха-ха. Давайте лучше у прикордонника шпигуна. Я згоден шпигуном. Старик, домовилися, все, рішуче сказав Ява. Давай щитаться, кому фараоном. Ну, котилася торба з високого горба, а в тій торбі хліб паляниця. Кому доведеться, той буде фараоном. Я так і знав, чуло моє серце. Старик, ну, по-чесному, сказав Стьопа Карафолька. Це ми от київських мисливців навчилися говорити один на одного старик. Я зітхнув. Я був страшенно невезучий. У що б ми не грали, мені завжди випадало бути чи то розбійником, чи злодієм, чи шпигуном, чи фашистом, чи біляком, ну, коротше, ворогом. Я вже не пам'ятаю навіть, коли я був нашим, радянським. А я так любив наших і завжди був ворогом. Старик, нічого, не хвилюйся, тобі в коханні вестиме, точно. Є така прикмета, заспокоювали мене хлопці. Он до гребенючка на тебе задивляється. Подавіться своїм коханням. Плював я на кохання. 300 літ. З ненавистю цідив я крізь зуби і плентався займати свої ворожі позиції. І коли Стьопа Карафолька тільки вимовив слово про ту єгипетську піраміду, я вже не сумнівався, що фараоном буду саме я. І не помилився. Ну то що робить? Сумно спитав я. Значить так, швидко заговорив Стьопа. Ти славний, знаменитий, могутній єгипетський фараон. Який хочеш, вибирай. Хеопс, Тутанхамон, Гаменхотеп. Гаменхотеп, байдуже сказав я. Прекрасно. О великий і мудрий фараоне Гаменхотеп, звів руки до сонця Стьопа. Ти завоював багато земель, ти підкорив багато народів, ти вписав своє ім'я в історію віків стародавнього світу. Але невблаганна смерть підстерегла тебе. І от ти вмираєш. Плачте, раби! Великий Гаменхотеп вмирає. Хлопці завили, як шакали.
Ну, давай, давай, лягай і умирай, під акомпанемент цього виття сказав Стьопа Карафолька. Я ліг. Прощайся і... махнув рукою Стьопа. Прощайте, похмуро проказав я. Не поминайте лихом. Пробачтимо, що не так. Кланяйтесь мамі, тату, Галині Сидорівні і всім нашим. Обійдеться. Помирай, помирай швидше, нетерпляче перебив Стьопа. Я заплющив очі і голосно зітхнув. Випустив дух. О, люди! О, народи! Великий Гаменхотеп сконав! О, горе, горе! Так отчайдушне заверещав Стьопа, що мені самому стало страшно і жаль себе. Але ім'я його буде славне у віках, і піраміда великого Гаменхотепа збереже для поколінь пам'ять про нього. За роботу, жалюгідні раби! За роботу! І хлопці заметушилися, обкладаючи мене кавунами. Через кілька хвилин я відчув, що на груди мені навалюється важенний тягар, і мені нема вже чим дихати. «Гей!» – скрикнув я. «Давить, гей! Так я й справді помру, гей!» «Цить!» – гаркнув Стьопа. «Не розмовлять! Мертвяк називається. Убивать треба таких мертвяків!» І поклав мені величезного кавуна прямо на пику. Я тільки кавкнув. «Ні, хлопці, так він і справді гигне!» Чую раптом голос Яви. «Так не можна!» І кавун з моєї пики відкотився. «А що ж? Як же ж тоді? Не вийде ж піраміда?» – почулися голоси. «Як не вийде? Вийде!» – закричав Стьопа. «Я ж забув зовсім. Фараонів ховали сидячи, а той стоячи. Вставай, вставай, Гаменхотепе! Тільки мовчи, ти мертвий. Я встав, і робота знову закипіла. Тепер було легше. Хоч давило в боки, але дихать можна. Я стояв із заплющеними очима, а хлопці обкладали мене кавунами. Незабаром навколо мене вже була справжнісінька піраміда, з якої стирчала тільки моя голова, що, як казав потім Ява, теж була схожа на кавун. Стьопа був дуже задоволений і весело наспівував похоронний марш. Тай-та-та-та-та-тай, тара-тара-та-да-да, тай-та-та-та, тара-тара-тарарам. І раптом пролунав пронизливий крик Антончика. «Хлопці, тікай! Дід!» І всі вкинулися врозтіч. Це було так несподівано, що я навіть не одразу злякався. І тільки коли від хлопців лишилася сама курява, я похолов. Я стояв, обкладений кавунами, не в змозі ворухнути ні ногою, ні рукою, і дивився, як до мене, розмахуючи кийком, біг дід Салимон.
«Хлопці!» – безнадійно вириснув я. «Куди ви, а я? Раби, гади! Гаменхотепа кинули! Антончику, друже!» Але вони вже й почути не могли. Ну все, гибель. Зараз дід підбіжить, побачить, що ми наробили, побачить оту гору побитих кавунів, розмахнеться і кийком мені по кумполу. І буде на одного розбитого кавуна більше. Буде мені гробниця, піраміда. Я вже бачив розлючене обличчя діда і чув, як він сопе. Ближче, ближче, ближче. І тут, як із-під землі, з'явився Ява. Дід уже був зовсім близько, уже замахнув кийком. Ява підскочив до мене, схопив кавуна, що лежав біля самої моєї щоки, і пожбурив у діда. Дід випустив з рук кийка і ледь устиг піймати кавуна. Він же був баштанник, той Салимон, і він не міг допустити, щоб кавун упав на землю і розбився. А Ява вже схопив другого кавуна і знову кинув, і знову дід піймав. Це було прямо як у цирку, як у кіно. Ява кидав, дід ловив і клав на землю. Ява кидав, дід ловив і клав на землю. Я потроху звільнявся. От уже й я схопив кавуна і кинув. Тепер ми кидали з Явою удвох, а дід Салимон ловив. Ловив, хекаючи й примовляючи. Ах, шелегейдики, ах, шмарогузи, ах, катові гаспиди! Через кілька хвилин ми з Явою вже щодуху лопотіли п'ятами по баштану. Тепер доганяй, діду, шукай вітра в полі. Я біг поряд з Явою нога в ногу, наче ми були один механізм. І мені здавалося, що серця наші теж б'ються, наче одне серце. Мені було дуже хороше. Мабуть, таке відчувають справжні друзі, солдати, коли плече в плече йдуть в атаку. Отак біг би й біг на край світу. Нема нічого кращого в житті за дружбу. На другий день наша дружба з Явою була ще більш скріплена, так би мовити, кров'ю. Бо дід Салимон поділився своїми враженнями про фараонську піраміду з нашими батьками. І батьки наші зробили нам 428 серйозне попередження по тому місцю, про яке при дівчатах не говорять. Роблячи попередження, батьки примовляли. А от Стьопа, Стьопа не такий. Стьопи там не було, га? Не було ж? Ми зціплювали зуби й мовчали. Ми нікого не виказали, нікого. Хай кажуть про Стьопу, хай, а я все одно знав, хто такий Стьопа, хто такий Антончик, а хто такий Ява. То хіба міг я, скажіть, поїхати сам у табір до моря після цього? Ні за що, ніколи в світі. Дружба, велике це слово дружба. Може, найбільше з усіх слів людських. Заради дружби люди йдуть на тортури, сідають у тюрму, навіть життя віддають. Якщо вам сподобалося, підписуйтесь на мій канал і ставте вподобайки. Продовження згодом.